Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас найгарячіший день в цьому році, тому я працюю сьогодні на пасіцю і розпочинаю сезон з того, що от минулими днями почистив я доня. Далі що я роблю? Треба пройти пасіку, подивитися наявність кормів, що в них робиться і чи всі матки перезимували. Буває, рік на рік не приходиться, поки що один ряд прийшов, тут всі матки є. Ну, буває, що за зиму там десь, ну, по дві, по три матки за зиму буває, що не перезимовують. Е, що ще я роблю також? Ну, перебираю рамочки, подивився кормів, якщо якісь лишні рамочки, я ставлю за заставну. І якщо десь треба додати там якогось там канді чи меду, можна за заставну рамку розпечатати, покласти. Можна згори там рамку або згори якусь там ліпьошку чи мед, чи канді. Е, ну, по кормах більш-менш нормально. А от що по розплоду дивлячись. Е, ну, в цьому ряді от більше є багато теж вуликів із П П С, і чи є якась різниця. Тут все було відводки, вони слабші, ніж основні сім'ї були. Ну, є такі по п'ять рамок сім'ї, <clears throat> що обсижені, там чотири-п'ять рамок в основному, ну, нормально обсижені в ППСах. Ну, є ці теж так сім'ї в корпусах, ну, чотири, п'ять, шість, сім, сім рамок також є. Ну, дивлячись по розплоду, що різниці я не бачу, чи то є П П С, чи, чи то є дерево. Поки що вони стартують, не знаю, як надальше буде, бо це в мене перша зимівля у П П С, не знаю, чи як надальше буде, то поки що, от, допустим, є сім'ї, що одна-дві рамки це є з печаткою, але ну, це, як зрозуміти, що це печатка, вона не є на цілу рамку там, чи на пів рамки. Там, допустим, долонька з одної, з другої сторони рамки, таке саме на слідуючій рамці, е, теж долонька на одній, на другій рамці, допустим. Є, що ще одна рамка там є засів, а от, е, от з цього ряду є одна сім'я, що е, на сім рамок, що, що пішла вона, ну, швидше в розвиток, дивлячись, це оцей червоний вулик, то чотири рамки, чотири рамки є, ну, з печаткою на чотирьох рамках. Сім'я на сім рамках, там бджоли нормально, що вона йшла на сім, вона і в сім, сім, на сімьох рамках лишилась. То є чотири рамки печатки, ну і кажеш, це там потрохи, потрохи, але ну, сім'я, що може на цих чотирьох рамках обігріти цю печатку. По різниці, то кажеш, що не знаю. От такі перші, перша, можна сказати, робота, що я залажу вже сім'ї, бджоли, бджоли вже дають працювати, що не є агресивні, так як минулий раз, що я доня чисто там піднімав, вони кидалися. Тепло передавало вроді сьогодні шістнадцять градусів, ну то що зараз сонечко сховалося. А сонечко зараз виблискує і починає гул такий капітальний вже. Бджола працює, якийсь там може нектар щось носить, такі ось підсніжників, там, що там ліщина цвіте, підсніжники, проліски.
Ну і пилок уже жовтий йде теж такий, що це з ліщини, мабуть. Що. Ось такі роботи ми проводимо. Ну, йдемо далі. Вже на цей ряд переходжу. Йдемо працювати. До зустрічі.